TANGZU ze TIAN WU. Це планарні навушники, які дуже мені сподобались і перевернули мій такий погляд на внутрішньоканальні монітори. Дуже цікаві, дуже несподівані такі. І перед тим, як почати про них розповідати, я хочу таку тему роз, ну, розкрити, скажімо так, про планарні навушники. Це давно вже відома технологія, і планарні навушники там робилися такими серйозними фірмами, як HiFiMan, Audeze, там, Fostex, багато-багато. І це, як завжди, були повнорозмірні такі великі, більш, більшою частиною відкриті навушники. У мене є HiFiMan H E чотириста i, версія двадцять двадцять, і вони мене повністю влаштовують своїм звуком. І що можу сказати, що ці маленькі навушники з такого е, кольору цікавого, незвичного, із таким от, <laughs> якщо бачите, зараз поближче піднесу, якийсь візерунок тут вигравіровано. Тож, це <laughs> по такій китайській моді все зроблено. Як я зрозумів, то китайці дуже люблять такі усілякі там золоті, там якісь такі кольори <laughs> незвичні. І це в них асоціюється з, з якимось таким от багатством. Ну, нічого проти цього не маю, але ми більш такі європейці, більш е, е, стримані, і нам більш подобаються такі класичні кольори, класичне оформлення. Але я нічого не маю проти цього. Воно не дуже таки кидається у вічі, і з цим, з цим все в порядку. Навушники не відкриті, але мають доволі такий відкритий звук, непогано передають повітря. І з цим тут все теж я це продовжую свою таке може порівняння з відкритими повнорозмірними навушниками.
З повітрям тут все, все в порядку. Немає якоїсь затислості, немає якоїсь скомпресованості, з цим все добре. З приводу самої технології планарного звуку, багато людей сперечаються, там один там хоче порівняти їх там з чимось одним, другий з іншим. З приводу звуку це такий, скажімо так, дуже персональний такий, дуже інтимний момент. Як можна з чимось порівняти звук там динамічних або планарних навушників? Якщо так от вже переходити на якісь зрівняння, то можемо піти до кіновсесвіту якогось, взяти фільм, скажімо так, от в мене отут є навушники динамічні, це Letshuoer ді тринадцять, і якщо от дивитися на них, то це такий собі сучасний блокбастер. Тут все феєрично, все тут е, е, ударні, е, і така якась е, цікава подача, і високі, все, все одночасно грає, все яскраве, все цікаве, але чогось не вистачає. Якщо ми дивимось на ці навушники, то це якийсь такий е, вже класичний блокбастер. Ну, не буду там порівнювати з якимось, ну, скажімо так, е, візьміть якийсь фільм, який вам не, не сучасний, там, скажімо, дев'яностих, кінця дев'яностих, початку нульових. Якийсь дуже-дуже цікавий фільм, але знятий або перероблений зараз у сучасному ейч ді там якомусь форматі. І ще й з технологією три ді, і ще й з якимось підтекстом, який ви з приводу свого тепер віку можете додати до цього фільму. Це таке собі переосмислення. Тому якщо отак от порівнювати, то планарний звук – це звук, який не просто там дає вам якихось емоцій, якогось драйву там, чи задоволення просто, а це ще якийсь зміст, якесь наповнення, не просто три ді, а ще й три ді із якимось цікавим змістом, скажімо так.
І вже як таке я своє бачення планарного звуку розповів, то почнемо з коробок з упаковки. У нас навушники приходять у такій величезній коробці, вона навіть в кадр не влазить. Величезна коробка, такий величезний кейс для навушників. Ось він. Виглядає дуже дорого, але на що така корова потрібна? От. <laughs> Я його одразу ж подарував жінці, вона туди там якихось своїх сережок та ще, ще чогось там понаскладала. Тож ви, ви одразу купляєте не тільки навушники, а ще й її подарунок для, для своєї половинки. От. І ем, там ще насадки, ну як завжди, все там якісь там буклетики і інше. І от такий от кабель. Як я казав у попередньому відео, в усіх навушниках я міняв кабелі, в одних навушниках це було необхідно, як от в ді тринадцять, а в TANGZU, зараз отак, щоб ви їх бачили добре. Тут е, зміна кабеля була не так, щоб дуже потрібна, бо кабель дуже непоганий і все. Але, як на мене, вона додала цим навушникам того потрібного їм такого якоїсь чіткості. Але про це вже згодом, як буду розповідати про звук. От, навушники дуже непогано зроблені, якість на висоті, і до посадки, до ергономіки претензій нема. За оці такі цікаві фейсплейти з таким кольором. Ну, комусь подобається, комусь ні. Мені все одно виглядають непогано. От. З приводу амбушур, то як на велике диво, оці амбушури, які були в стоковому варіанті, їх там декілька видів, то ці одразу ж мені підійшли, і я не, не шукав нічого іншого. От. Ну, а тепер вже про сам звук. Звук дуже цікавий, і, як я вже казав, що я порівнював його з, з відкритими планарними навушниками від HiFiMan.
І одразу ще хочу сказати, що цим навушникам потрібна потужність. Потужність не маленька, вони грають і від плеєра теж, але від плеєра вони мають такий пом'якшений звук. І це сприймається особливо з рідним кабелем, не дуже, не дуже цікаво. Такий вайлуватий, такий м'якуватий, ну, не дуже цікавий. Але якщо їх підключаєш до якогось ЦАПу або підсилювача, то все стає набагато, набагато, набагато кращим. З'являється така рельєфність, фактура, звук поглиблюється і стає все набагато-набагато краще. Тож тепер про частоти, низькі частоти. Бас тут дуже цікавий, він фактурний, він такий дуже об'ємний, але він не вайлуватий, а так, зберігає такий собі баланс між м'якістю, між чіткістю і отим три де-зображенням, про яке я казав. Середні частоти не провалені. Тут є невеличка вешка, але це на рівні акцентів. І якщо ви ставите інший кабель, то все тут покращується в, в ту сторону, в яку потрібно. Звук стає більш, більш різким, таким більш чітким, з'являється більше роздільча здатність, розширення, і все, все стає більш, більш чіткішим. Вокал дуже живий, всі інструменти мають післязвуччя. Дуже цікаво, вони так там, де потрібно, стихають по, поволі, а де потрібно, вони не, не затримуються. От. І чоловічі, і жіночі голоси мають дуже такий живий, дуже натуральний тембр, нічого не ріже, нічого не кусає, нічого не пилить, все, все добре з цим. І далі високі частоти. Вони тут не дуже виражені, і це, мабуть, така фішка планарного звуку. Вони є, вони в достатньому об'ємі, але вони подаються таким чином, що не звертають на себе великої уваги. Вони є там, де потрібні, вони є в, в потрібній кількості, в них дуже класні затухання.
В хай-файменах трошки високих більше, тут їх трошки менше, але це, як на мене, таке створює такий потрібний комфорт, бо не всі навушники мають бути різкими. От, вони мають звучати, деякі з них мають звучати більш комфортно, ніж інші. І, як на мене, от ця модель — це таке підтвердження того, що комфорт може бути таким класним. І якщо ви шукаєте якоїсь чіткості, якої, якоїсь великої різкості, то тут ви її не отримаєте. Тут звук більш теплий, більш об'ємний і наповнений із змістом, як я вже казав. З приводу сцени доволі непогана, більша в ширину, ніж в глибину. Але це для таких от моніторів така <clears throat> проста річ. Щодо такого загального балансу, то тут все добре, нічого не випирає, все на своєму місці, нічого не потрібно не додати, не відняти. Що стосується кабелю. Рідний кабель е, занадто пом'якшує звук. Він е, занадто комфортний, занадто м, такий м'який. Це не вата, це така е, дуже така домашня атмосфера в цих навушниках із рідним кабелем. Тож я його поміняв на отакий шістнадцятижильний від ка бе ір. Дуже добра зв'язка вийшла. Додалося чіткості, додалося розширення на середні частоти, в низьких частотах зникла вайлуватість і високі стали трошки більш вираженими. Тож це загалом дуже приємно впливає на звук, і він все одно не б'є там якісь рекорди, не, не, не є там якимось суперчітким, але на мій смак є дуже приємним, є дуже збалансованим, і ці навушники дуже приємно слухати. Особливо, якщо у вас такі довгі сесії, якщо там слухати якийсь джаз, якісь там інструментальні композиції. Дуже класно відігрує композиції типу Acoustic Alchemy, якийсь джаз, особливо той джаз, який так просто в динамічних навушниках не дуже цікаво слухати, бо є такий андеграундний, дуже агресивний або якийсь дуже насичений джаз з дуже різкими звуками. Тут вони сприймаються дуже, дуже органічно. Я навіть зловив себе на тому, що в таких навушниках не цікаво слухати сучасну музику. Там, де синтетичний бас, там, де там ось якийсь транс, наприклад. Тут не цікаво він сприймається. Чомусь це нагадує якусь, <laughs> якусь довбешню. Вона тобі довбить в голову. І ти розумієш, що це, ну, не цікаво, не, не, не хочеться тобі слухати таку музику, а щось більш таке інтелігентне. Сама, особливо якщо запис дуже якісний, то ця така музика тебе просто відносить кудись в якийсь свій світ. І що стосовно яко, якогось тесту таких навушників, то я для себе <clears throat> обрав, щоб затестувати, скажімо так, якість звуку, особливо з цим кабелем, то були, були Aerosmith з, з, з самими їх кращими хітами. І самі ці пісні у Aerosmith, вони записані таким чином, що мають дуже велику плотність звуку. Такий дуже густий, дуже такий насичений звук, який має в собі дуже велику кількість інструментів. Туди вписані і якісь струнні, і якісь трикутники, і багато-багато чого іншого. І якщо ти слухаєш таку музику, ну, той же Aerosmith на якихось дешевих навушниках, які не можуть це все передати, то це зливається в якийсь такий просто фоновий такий, ну не шум, може, якусь кашу таку, яку неможливо довго терпіти. І на, на простих навушниках я не можу там витерпіти більш ніж три, там, ну, чотири пісні. І Хочеться, хочеться виключити, пере, пере, там, перескочити на, які, на якийсь транс, є, є, які ці навушники грають добре. А от тут, о, в TANGZU, той фоновий шум не є шум, а там о, чутно всі, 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 всі інструменти, все, що там є, воно не, е, не зливається, а подається так, як треба, і це дуже-дуже цікаво слухати.